Кошенята, попліткуємо. Горбачова на дні, атлетка Влада Нікольченко, Полякова й Тіна Кароль, Бахмут, Бібер і Кеті Перрі. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Я, чесно кажучи, гадки не маю, що хотіла сказати екс-телеведуча та екс-співачка Ольга Горбачова, актуальна дружина Юрія Нікітіна, але в своєму інстаграмі Ольга розмістила наступний допис. Коханка – це виклик, впевненість, яка йде з надр землі. Її погляд з поволокою – магніт, погляд, що уходить корінням аж до вагіни. А ти саме така коханка? Запитує Оля Горбачова. Я розумію, що останні роки її кар'єри, її життя і філософії будувалися навколо вагіни. Вам не почулося. Можете перейти, подивитися, поцікавитися, там в неї енергетичні потоки, успішний успіх, значить, розблокуєш свої фінансові можливості, якщо пройдеш курс Олі Горбачової. Коротше, інфошахрайство в чистому вигляді в напрямку енергетичних так званих практик. І от сьогодні вона прогріває до чогось новенького, згадуючи про вагіну і коханок. Мало того, що там безліч помилок в цьому дописі, я мовчу про характер цієї світлини і, в принципі, мені цікава аудиторія, котра хаває і сприймає подібну інформацію за чисту монету. Поясніть мені, будь ласка, як це працює, бо при здоровому глузді та тверезій пам'яті я дуже сумніваюся, що будь-яка нормальна, адекватна, мисляча людина буде вестися на щось подібне. Можливо, ви практикуєте певні енергетичні практики, дари, тож поділіться вашим досвідом, і хто може розшифрувати, напишіть в коментах, що ж мала на увазі Оля Горбачова. Бо я ніфіга не зрозумів. Лише те, що потрібно заробляти гроші, гроші закінчуються, а грошенят не вистачає на розкішне американське життя. Адже Оля Горбачова та Юрій Нікітін мешкають в Америці від початку повномасштабного вторгнення, плюс-мінус. Ну що, друзі, з вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість. Надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі. Є така атлетка Влада Нікольченко, і от вона зі своєю російськомовною щелепою устала от того, що її ущемляють. А наша пісня хороша, так давай спочатку. Давайте переглянемо.
Знаете, я бы могла промолчать, но я выскажусь. Сейчас меня кто-то закинет помидорами, э, яйцами, отпишутся, пожалуйста. Сделайте это уже. Но я просто не понимаю людей, которые уже столько лет разгоняют вот этот вот э, мовный э, скандал, типа, что Э, те, кто разговаривает на русском, это вообще, короче, не люди. Вот, надо вообще их выкинуть со страны, лишить гражданства. Честно, конечно, у нас свобода слова. Каждый говорит, как считает нужным. Но меня это просто, откровенно говоря, за... Ну, типа, я дуже добре спілкуюся українською мовою, взагалі так само, як і російською. Так, я з Харкова, я її вивчила, коли почалася війна, і я була у відносинах, де я в побуті розмовляла українською мовою, і мені взагалі пофіг, якою розмовляти. Но проблема не в этом. Проблема в том, что э, как бы вы вот этим вот каким-то насильным переходом на українську мову, да вы вообще вот этим вот разгоняем, э, разгонянием конфликта, вы сами отбиваете желание переходить на какую-либо мову. Вы это понимаете? Но это просто кошмар какой-то, честно. Меня это выбесило сегодня. Не будем тыкать пальцами, но типа уже не первый раз. Короче, все, я отписалась от человека, мне стало легче. Я вам высказала сейчас. Да, да понесется хейт, я пошла себе кушать. Вот, всем хорошего вечера.
Я втомився якось це коментувати, я втомився якось це пояснювати, лише скажу одне. Пані Владо, от коли настане той момент, не дай Боже, і коли ти будеш в Україні, бо ти не в Україні нині, і по твоїй русско-узкій щелепі прилетить дещо з неба. Підбираю слова, тому що алгоритми Ютубу досить жорсткі сьогодні до подібних тем. Можливо, тоді ти почнеш трішки думати та аналізувати. Але зараз ось це несвідоме вилазе, і ось цей електорат у вигляді Алхім та їй подібних – це просто якийсь сюр. Я був переконаний, живучи в своїй парадигмі, що більшість українців трансформувалися, змінилися, проаналізували і готові повернутися до свого генетичного коду, що таке бути українцем. Як виявилось, ні, безліч несвідомих, безліч тих, хто
А мне неудобно, а я устала, да сколько можно?
А скільки можна притісняти українське, тоді аналогічне питання до Владислава. Тим паче, ти живеш десь там, де інде, не в Україні, от і живи, і не повертайся. Кажуть, нас виганяють. Та, господи, переїздіть усі, усі, кому не подобається жити в українській Україні, з українською мовою, українською культурою, українськими сенсами. Переїздіть, вас ніхто не тримає. Навіщо ви живете тут, якщо а, ваша проекція – це русский мир, вам там хорошо, вам хочеться вот русские блогери, музика, будь ласка, ніхто вас не змушує тут бути, але ж ні, вони продовжують тут жити, сидіти, нав'язувати.
А мы хотим вот так.
Ні, часи змінилися. Вот так більше не буде ніколи. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Хотіла скандалу – отримала.
Не забувайте підписуватись в нашу телеграм-спільноту, у нас там завжди гаряче, а також на другий YouTube канал короткі вирізки найгарячіших пліток BespaLOVmood. Посилання в описі та в закріплених. А от Оля Полякова нещодавно в своєму турі дорослих так званих дівчат чи то проговорилася, чи то зробила спеціальну provocation, сказавши, що от ми з Тіною Кароль взагалі friendly, тому що Полякової і Кароль завжди нативна була ворожнеча дуже багато років. І ми готуємо типу дует. Це називається «Викликайте реанімобіль». Оля Полякова розкішна жінка, вона виглядає просто неймовірно привабливо. В житті вона ще гарніша, ніж на фото і відео, повірте мені. Я не знаю, що сталося з Михайлом Ясинським під час повномасштабного, я не знаю, що сталося з Поляковою. Звернули не туди, і кар'єра Олі просто впала в конкретну безодню. І на сьогодні продовжує туди ж падати. І от давайте спробуємо зробити з Тіною дует, пошумимо, як то кажуть, нагадаємо про себе в ЗМІ, щоб були гучні заголовки. І справді це дасть певний резонанс, але не як довго і чи це допоможе Поляковій реанімувати свою кар'єру, яка дуже впевнено загасає? Думаю, що ні. Для Тіни теж це чисто похайпити, покрасуватися в заголовках і не більше. А ви як вважаєте, і яка буде пісня? Думаю, щось розважальне, точно не сумне, бо Тіна відійшла від лірики. Давайте поспілкуємось в коментарях.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Дуже-дуже много.
Багато треба.
Так.
Ну, приблизно.
Э, ну, приблизно для нормальной жизни, ну, именно для меня, мне хватает моей зарплаты.
А чи можна поцікавитися, яка у вас? Чи ні?
Я військовослужбовець, примерно сто двадцать четыре.
сто двадцять чотири тисячі гривень.
Так.
Так. Скажіть, на що у вас найбільше йде?
Больше на всего идет на себя любимого, на одежду.
А звідки ви самі?
Я сам с Бахмута.
З Бахмуту?
Так.
Народились там?
Так.
Дуже цікаво.
Народился, девятнадцать лет прожил, потом в девятнадцать лет пошел в армию.
А скільки вам зараз років?
двадцать четыре.
Ви діючий військовослужбовець?
Так.
Де служите, чи можна розказувати про це?
М, Бригада Карадаг, ну, п'ятнадцята бригада, може, всі знаєте, Н Г У, Національна гвардія.
А ви можете про ваше поранення розповісти?
Отримав на роботі, на, подорвався на, на міні протипіхотної. Зараз я на лікуванні, вот, э, ставить протез, возвращаюсь.
Чому вирішили повернутися на службу, маючи ампутацію?
Меня мотивует моя семья. То, что я пошел ради своей семьи.
Що мотиваційного ви можете сказати нашим людям, нашій молоді?
Если бачите військовослужбовця раненого, ну, подойдите, помогите. Чего вы не можете, э, ну, элементарно подойти, помочь? Ни один человек не подошел ни разу, э, когда я был на коляске, ни разу не помог. Хоть они видели, что было реально тяжело ехать. Вот, тогда еще дождь был.
Чому це відбувається?
То, что киевские ребята забыли, что такое реально война. Вот, это мое мнение, и не только мое мнение, это всех мнение військовослужбовців, які зараз даже перебувають на раненні, либо на позиціях.
Хочеться, щоб більше була залученість така, да?
Конечно. Хочется, чтобы были все компактнее, как, ра- как в начале войны. Почему в начале вот войны было все компактно? Все держались за друг друга, потому что в Киеве тоже она была поначалу. А сейчас уже отбили все, теперь Киев расслабился. Так не делается.
Будь ласка, бачите військових, особливо якщо людина потребує допомоги, запропонуйте допомогу, подякуйте за службу. Це дуже важливо. Нам потрібно формувати ось цю культуру взаємоповаги. Ми не можемо просто ось так спокійно, безсвідомо, безвідповідально ігнорувати усе, що відбувається навколо нас. Бачите людину – допоможіть. Бачите військового – подякуйте і теж допоможіть. Наголошую на цьому та закликаю вас, будь ласка, пам'ятайте про внесок та героїзм наших захисників та захисниць. А от Джастін Бібер з Хейлі Бібер, Орландо Блум і Кеті Перрі розлучаються. У мене взагалі виникає питання, а чи вірите ви в інститут шлюбу? Чи працює він на сьогоднішній день в світі? Мені здається, що інститут шлюбу все більше і більше втрачає свою цінність, втрачає свою актуальність, і ми перейшли впевнено в епоху індивідуалізму, коли кожен сам за себе. Будь ласка, ваші спостереження, ваші думки, але бачите, навіть такі довготривалі пари, здавалось би, стабільні, здавалось би, щасливі, нещасливі і розлучаються. Взагалі, в моєму оточенні теж більшість людей сьогодні розлучається. А як у вас, які спостереження і які переконання сьогодні маєте по відношенню до шлюбу? Пишіть в коментарях. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску «Пліток». Побачимось. Па-па.